Продовжимо. Але спочатку трішки підготуємося. Нам треба 6 поділити на 3. 6 ділене, 3 дільник, 2 частка. А ми з вами намалюємо чарівний трикутник. І напишемо ділене отут, дільник і частку. А якщо нам треба знайти дільник, що нам треба зробити? Нам треба ділене поділити на частку. Номер 461. Ви вже зрозуміли, що треба читати декілька разів завдання. Перше. Назви ділений дільник у рівнянні. Добуток чисел 12 і 27 поділити на х дорівнює 54. Друге, яку дію з числами можна виконати в записі рівняння, виконай її. Третє, як можна знайти невідомий дільник, знайди його. Четверте, виконай перевірку. Ми бачимо у рівнянні дужки, а дії в дужках виконуються першими. Перше. Назви ділений дільник у рівнянні. Ділене – це те число, що ми отримуємо, коли перемножимо числа в дужках. То 12 помножити на 27 ділене, а дільник х. Друге. Яку дію з числами можна виконати в записі рівняння, виконай її. Дію в дужках виконаємо. 2 на 7 – 14. 1 на 7 – 7, додати 1 – 8. 2 на 2 – 4, 1 на 2 – 2, додаємо 4, 12. Отут одиничку напишемо. 324. Третє. Як можна знайти невідомий дільник? Знайди його. Як можна знайти невідомий дільник? Знайди його. Дільник – це х. То нам треба розв'язати рівняння. Перепишемо рівняння. Скористаємося тепер тим, що ми вже знайшли. Добуток чисел 324 поділити на х дорівнює 54. А нам треба знайти дільник. А щоб знайти дільник, то треба ділене поділити на частку. Стовпчик це не вийде, тому що 32 на 54 не ділиться. Будемо розмірковувати. 100 – це 50 додати 50, а у нас 300. То, можливо, це 6. 6 на 50 – 300, 6 на 4 – 24. Так, 6. Четверте, треба зробити перевірку. То підкреслюємо і робимо перевірку. Скористаємося тим, що вже помножили. 324 поділити на 6 дорівнює. Давайте це зробимо у стовпчик. 324, візьмемо 5, 30, трішки довшу лінію. 2 мінус 0 – 2, знесемо 4, цифру 4. 6 на 4 – 24. Дорівнює 54. Це 54 ми знайшли. Ось ми знайшли. А оце у рівнянні 54. То х дорівнює 6 – це корінь рівняння. Рівність є правдою. Наступний номер. Номер 462. Прочитай рівняння. Х додати частку чисел 28 і 7 дорівнює 104. Перше, якщо до невідомого числа х додати частку чисел 28 і 7, то отримаємо 104. Чому дорівнює невідоме число? Друге, перший доданок невідоме число позначили буквою х, а другий доданок є часткою чисел 28 і 7. Їх сума число 104. Чому дорівнює перший доданок? Третє, сума невідомого числа і частки чисел 28 і 7 дорівнює 104. Чому дорівнює невідоме число? Не дуже зрозуміло. Нам треба шукати, чому дорівнює невідоме число. Ну, давайте, раптом треба знайти. Х додати частку чисел 28 і 7 дорівнює 104. Х додати 4 дорівнює 104. То ми вже бачимо, 100 додати 104 буде 104. То х це 100. Прочитай рівняння х мінус частка чисел 35 і 5 дорівнює 54 за поданими зразками.
Перше. Якщо до невідомого числа х, ні-ні-ні, якщо від невідомого числа х відняти частку чисел 35 і 5, то отримаємо 54, чому дорівнює невідоме число. Друге. Перший доданок невідоме число, ні-ні-ні. Зменшуване невідоме число позначили буквою Х. Від'ємник – це частка чисел 35 і 5, а їх різниця 54. Чому дорівнює зменшуване. Третє. Сума невідомого числа ні-ні-ні. Різниця невідомого числа і частки чисел 35 і 5 дорівнює 54. Чому дорівнює невідоме число. Спробуй прочитати рівняння по-іншому. Зробили. Наступний номер 463. Розв'яжи рівняння, порівняй розв'язання пар рівнянь. Повторюємо. Розв'яжи рівняння, порівняй розв'язання пар рівнянь. Так, отак. 120 додати х дорівнює 750. Ми знаємо, що рівність залишиться рівністю, якщо ми від лівої і від правої частини рівності віднімемо одне й те саме число, яке ми самі обираємо. Щоб тут залишився лише х, віднімемо 120. І з лівої частини, і з правої частини рівняння. То зліва від знака дорівнює залишиться х, а справа 630. Так само зробимо і з цим рівнянням. 120 додати х, відняти 120, щоб х один залишився. 500 додати 250 – це 750, і відняти 120, тому що якщо ми відняли 120 зліва, то справа ми теж повинні відняти 120. Х дорівнює 630. Наступне рівняння 28 мінус, х мінус 28 дорівнює 115. Це рівняння про млинці. Напекли х млинців, 28 з'їли, залишилось 115, скільки було млинців?
А якщо ми їх ще не з'їли, то давайте ми їх покладемо назад. Мінус 28, а ми їх назад покладемо. Якщо ми додали до лівої частини рівності рівняння, це рівність. От якесь число, то це саме число додамо і до правої частини, і рівність знову буде рівністю. Це всі млинці, а їх було 143. А тут? А тут нам треба 140 поділити на 5 у стовпчик. 2, 10, 4 мінус 0 і оцей 0. Знесемо 8. 5 на 8 – 40. То що у нас тут? То у нас х мінус 28 дорівнює 115. А це те саме рівняння. Ось що у нас тут. То х дорівнює 143. Давайте лініями розділимо всі рівняння, що ми вже розв'язали. Залишилося 2. 288 мінус х дорівнює 188. Ой, це дуже легко. Х дорівнює 100. Бо ми це бачимо. А тут 24 помножити на 12, а тоді від добутку відняти х. То спочатку ми повинні помножити. 8, 4, 24. 8, 8, 2. А тут ми повинні відняти 340 мінус 152. Не виходить. 10 мінус 2 – 8. 3 мінус 5 не виходить. 10. 13 мінус 5 – 8. 2 мінус 1 – 1. Тепер перепишемо, що вийшло. 288 мінус х дорівнює 188. А це те саме рівняння. Х дорівнює 100. От молодці. Все зробили. Далі буде.